В одному маленькому місті був дуже чудовий дитячий майданчик, де багато дітей разом гралися та веселилися. Та ось одного разу на майданчик завітала нова дівчинка на ім'я Мальва. Вона була дуже розгублена та схвильована, тому трішечки забула, як себе поводити на ігровому майданчику. Вона бігала по всьому майданчику та всюди розкидувала обгортки від цукерок. Дітки, як ви гадаєте, чи можна так робити? Звичайно, ні. Граючись з іншими дітьми, не дотримувалася жодних правил. Вона забирала у дітей іграшки, голосно кричала, а ще сипала дітям на голови пісок. Свої іграшки не дозволяла чіпати нікому. Діти, які гуляли на майданчику, були дуже здивовані та розгублені. Такої поведінки на майданчику вони ще не бачили. В цей час біля майданчика зі своїм песиком гуляла пані Чемність. Бачивши цю ситуацію, пані позвала до себе діточок та запропонувала послухати цікаві правила. Щоб весело та гарно гратися та ні на кого не ображатися, на майданчику важливо бути ввічливими та уважними до інших дітей. Ніколи не можна штовхатися, ображати інших та забирати чужі іграшки. Якщо вам сподобалась чиясь іграшка, попросіть нею трішечки погратися. Не можна кидати один в одного піском. З піском краще гратися та створювати чудові вежі. А що ж робити, якщо на гойдалці хтось катається, а тобі дуже хочеться теж? Потрібно домовитись кататися по черзі. А ще на дитячому майданчику не можна смітити. Після корисних порад пані Чемності Мальва попросила у всіх діточок пробачення. І зрозуміла, як себе потрібно вести на дитячому майданчику. А зараз пропоную пограти в гру «Можна чи ні?». Почувши запитання, відповідайте, можна так робити чи ні. Чи можна обсипати дітей піском? Звичайно, ні, це дуже погано. Як ви гадаєте, чи можна ображати дітей на ігровому майданчику? Ні, не можна. А чи можна ділитися іграшками?
Так, звичайно, це дуже добре. Чи можна смітити на ігровому майданчику? Ні. Чи можна забирати чужі іграшки? Не можна, але можна попросити погратися іграшкою. Чи можна на майданчику весело гратися та сміятися? Так, це дуже добре весело гратися. Чи можна заважати іншим дітям гратися? Ні, не можна. Я впевнена, що ви ніколи не порушуватимете правила поведінки на дитячому майданчику. Відсканувавши Q R-код, на вас чекає ще одна цікава гра. До нових зустрічей! До побачення!